Чуєте, а Макса Томчишина Мерс? Як вам?
Космольот просто.
Космольот, чіткий?
Акула, акула?
Нравится? Да, акула Макс.
Я хоч не катався і не знімав, але я знаю, що це просто бомба-пушка.
Вам подобається, да?
Да, я хочу її зняти.
Я коли в нього сів, це якесь друге ощущення.
Ну все, <laughs> ми Максу передамо.
Я хочу зняти її дуже сильно. Дякую. Удачі.
Все, давайте, пацани, гарного вечора теж.
Вам теж.
Всім салют, пацани, всім по привету, здоров'ячка, всіх благ, салам алейкум. Це новий влог на цьому каналі. Дуже довго не було відосів, не було часу це все знімати, коротше. Та вже дійшли руки трошечки до відосів на YouTube. Трошки покатали малих карспотерів, кайфанули, пацани. Це у нас що? Це у нас Jetta GLI 14 року, 2 літра, зашита в слюні, в дробода. Такий файний водитель, такий куря осуждаю. <laughs> Їдемо зараз до Максима, до кінта нашого, покажемо пару кадрів. Там машинка одна в процесі зборки з Америки, біточок. Та й там є одні плани у нас на сьогодні, на ніч. Можливо, будемо виїжджати на Київ. Там вже далі в відосі узнаєте, що до чого, і чого, і так далі. Так що таке. Що робиш там?
Hello, Здорово.
Здорово.
Привет, зай.
Що робив?
Hello.
Що це за машина взагалі? Що це таке?
Маю. А, блядь.
Ну розкажи щось пацанам, ні?
Мовочка легесенька. Легесенька на повсякдень чисто.
Та ти що?
Ну що, зняв поки що аеробак, поля.
Та? Це заміна F10, да? Так понимаю? Ай-яй-яй, хороша, хороша. Що, восьмерочка, 840, B58.
Мотор 2JZ. Моторчик 2JZ, бачиш, ні?
Тут просто дві свині будуть стояти.
Два ящика, блядь. Все, більше не візьмемо.
Два ішака. Чикс така хорошенька, красивенька, чуть-чуть грязна. Хто на ній їздив в Америці?
Девочка.
Девочка, да, якась? Але щось девочка.
Це, в принципі, воно і зрозуміло, да?
Але щось девочка якась, блін, руки не миє, походу. Головне, щоб мило щось друге. Це саме головне.
Ой.
Да? BMW індивідуал, сидушки, нічого собі.
Чуєш, дивись?
Що?
Головне, що в салоні куча.
А що це таке?
Куча іконок.
Ого.
Ось побожна була малишечка.
Ну, якась водичка. Пацани, хто напише саме лучший лайк на цьому відосі, ми подаримо цю водичку.
Даром. Даром.
І ще іконку.
Знаєш, я хочу, дивись, дивись, чоловічі скільки їх. Знаєш, а може вона була якийсь свідок Єгови?
Може, так, віруюча якась була.
А вони ж в Америці там дуже.
Ці свідки Єгови дуже багато, да.
Да. Знаєш, що хочу знайти хоча б.
Роботи ці.
Ой, ой, упала іконка. Хочу знайти хоча б якийсь чек, квитанцію, щоб знайти власницю.
Ага.
Вона
А немає нічого, да? А тут що у нас?
Ого.
А там якийсь є чайочок. А кстати, ці таблеточки від менструації.
Якісь таблетки, чувак. Це, знаєш, це сама прикольна тема, коли. Да?
Типу, да.
Коли приїжджає машина з Америки, шарпати в ній, щось не те інтересне. Я себе в машині так шарпав, піздець.
А може тут якісь номерочки.
Ці штучки якісь.
Тормоза ми будемо протачувати в будь-якому випадку. І напевно, буду брати диски 20. Воно, звісно, буде жорстко страшно.
Ну да.
Хоча я прийду зразу на ній на 19, якщо воно буде, в принципі, м'ягенько, то.
Ну, ці диски непогані, симпатичні. Так, і Максим, сама головна новость. Куди ми їдемо, що ми їдемо, куди ми їдемо, що ми будемо робити і так далі.
Все одно ще на Київ Карфест. Так що очікуйте.
Що будемо представляти?
Будемо представляти новий колір на ГТшечки.
GT-шечки. GT-шечки, GT-шечки, хто як каже. Зараз я, мабуть, додому трошки поспати перед дорогою. Коротше, чекаю свою машинку з Америки вже в Клайпеді. Маю скоро приїхати, скоро побачити. Оу, що ти?
О, малесенький, трошечки сиканув.
Да, бус, секанув, бля.
Що ти?
Та нічого, а ти що?
Тоже норм, де був?
Та тут, а ти де?
Я там. Що, дідусь, бабуся, живі, здорові?
Та да, нормально, потрошки.
Забрати поїв.
Все, давай.
Всім привіт! 12:30 ми збираємось на Київ, на автофестиваль. Будемо презентувати новий колір, плівочка, Кібертейн, Ультра Глос, Аврора, Black Red. Що в такому плані. Так що загружаємо машинку, стартуємо на Київ.
Так, у нас добрий раночок, напевно. Чи не добрий. Коротше, ми вже під'їжджаємо до Києва, десь 7 ранку вже. Трошки їхали. Спочатку їхали в Буді, але дуже хотіли спати, потім пересіли, нам дозволив водій ГТшку. Трохи там спали. І таке, десь до Києва вже під'їжджаємо, десь ще годинка лишилась нам.
Sing it back, bring it back, sing it back, bring it back to me.
Sing it back, bring it back, sing it back, bring it back to me.
Що ми? Коротше, добрий раночок.
Приїздили в Київ 8 ранку. Якщо б не ці зупинки, туалети і прочее, я думаю, що не мав бути.
Да, зараз розгружається машинка. Чому ми приїхали в Київ? Що ми ще не кажемо?
На Київ Карфест.
На Київ Карфест. Зараз поки розгружаємося, будемо заїжджати в Київ, вже розкажемо про Київ Карфест, який він буде класний і так далі. Все на...
Да, так що ждіть інформацію.
Да, ще на связі.
Ну, я думаю, да. Дай Бог.
Що це? Буде на гроші якісь?
Да.
Дай Боже. Що, коротше, згрузили тачечку з цього.
Евакуатора.
Да, з евакуатора, їдемо зараз своїм ходом чуть-чуть по Києву.
Сполоснем бричку, салончик.
Да, спросимо машинку, салончик трохи, бо трохи спали тут той безпорядочок.
Салон трошечки порядок проводив.
І їдемо на...
Да, з тої ковдри як порохів піздець.
<laughs> Та, від тої ковдри порохів треш.
<laughs> Звісно, пішло.
Та їдемо на Карфест. Там вже побачите, зараз покажемо, що до чого.
Трошки перекусимо щось.
Да, перекусимо зараз трохи зубки, ротика свого помиємо грязного.
Писок, ні?
Песок смердячий.
Siento que pierdo la noción. Papi, yo me siento acelerada. Pégate, pégate, pégate más. Papi, yo me siento acelerada. Siento que pierdo la noción. Papi, yo me siento acelerada. Pégate, pégate, pégate más. Papi, yo me siento acelerada. Siento que pierdo la noción. Papi, yo me siento acelerada. Pégate, pégate, pégate más. Papi, yo me siento acelerada. Siento que pierdo la noción. Papi, yo me siento acelerada. Pégate, pégate, pégate más. Papi, yo me siento acelerada. Siento que pierdo la noción. Papi, yo me siento acelerada. Pégate, pégate, pégate más.
А, Максимка, работає там. Машинка має бути нуль цього.
Є. Раз, це я буду, блін.
Тримаємо шланг, щоб машинка не поцарапалась.
А?
Шланг тримаю.
Надеюсь, это ружье?
Пульт.
Чистый салон.
Боже, яка ти хазяйка, мама мія, боже, не можу.
Та
О, ти що, дура? Чекай, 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 хоч би я забрав.
Заебись. Транзитний пасажир, блін. Ну що, всім привіт. По певним причинам ми на Київ Карфест сьогодні, на жаль, не попадемо. Чи на жаль, чи на щастя, я не знаю. Тому що нас запросили на чудову фотосесію. Ось наша фотозона. Чесно, не знаю, якось дуже спонтанно це все вийшло. Набрала людина, коли ми їхали на Київ. Домовились про зустріч, тільки що глянули їх, все влаштувало, тому тепер ми тут. Надіємось, все буде чудово, і новий власник буде щасливий і отримувати нереальні емоції.
Що, коротше, продали ми що?
Продали ми таку малесеньку історію, дуже приятну, дуже красиву, дуже божественну. ГТшку 63 Фордор, єдина в Україні в фристайлі, в продажу. Тачка імба, реально. Приїхав чоловік, без лишніх питань. З машиною все добре, жінці подобається, забираємо. Все, боже, це настільки було швидко продажа, що просто жесть.
Да, це називається уровень.
Да. Спитав просто, чи по машині все.
Що, ми.
Кажу, да, забираємо.
Да, нічого не провіряли машину.
Ні, зразу прокатнулись.
Ні.
Питаю <laughs> його, котик, тобі нравиться? Да, любимый. Все, оце два питання, машина забрана. Ну, це Луганськ, це база.
Да. Так що ми чекаємо евакуаторчика, падаємо до нього та й газуємо до хати, до рідної мати, з пакетами, як баби базарні.
Так що, і з пакетами грошей, блядь, чалим домой. Все, братва. <laughs> Давай.